Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Персональний бункер у власній квартирі. Столичний винахідник створив капсулу життя. Чи зможе вона врятувати від ракетного обстрілу?
Це така умовна альтернатива правилу двох стін.
Сергій Захарін – автор капсули життя, яку нині жваво обговорюють у соцмережах. Там вмить розлетілося відео з випробувань сталевої конструкції.
Моє життя було перше врятоване в цієї капсулі. При випробуваннях, коли е, на капсулу впала плита з висоти дев'ять і три метри вагою тисяча сто кілограмів.
Після випробувань конструкцію перемістили на виробництво. Тут показують усім охочим наслідки падіння бетонної плити.
Ось ці незначні пошкодження після падіння плити. Це дах просів на сорок міліметрів всього-навсього.
Сергій каже, з металом працює чи не все життя. Раніше виготовляв обладнання для переробки деревини. Тепер усе виробництво згорнули та перелаштувалися на новий продукт. Про ідею такої конструкції задумувався ще до повномасштабної війни.
Ідея ця ще п'ятнадцятого року, але на той момент вона була не актуальна, тому лежала на полиці. На жаль, згадав за неї лише влітку минулого року і відразу ж приступив до цього.
Наразі над створенням захисної конструкції працює п'ятеро людей. Увесь виробничий цикл відбувається в одному приміщенні, більшість процесів автоматизовані. За словами розробника, ось така металева конструкція під час ракетного обстрілу може врятувати до шести людей. Всередині ж тут все виглядає доволі аскетично. Тут не знайдете ніяких зручностей, але це поки. Сергій каже, поки капсулу продає виключно як металоконструкцію. Її легко збирати, а вага її найважчої деталі становить до п'ятдесяти кілограмів. Варіант на трьох людей пропонує за сімдесят тисяч гривень, на шістьох – за вісімдесят. Покупцям суворо рекомендує обладнати її самостійно виключно негорючими матеріалами та іншим приладдям. Попри передбачені отвори для вентиляції, всередину необхідно покласти кисневі балончики, респіратори, вогнегасник та інструменти, аби відкрутити люк для евакуації під час завалу. Проте Сергій не виключає, що незабаром відразу комплектуватиме капсулу усім необхідним.
Вже відкликнулося дуже багато підрядників, які цим будуть займатися. Це облаштування і постачання тих самих кисневих балончиків, вогнегасників та інструментів.
Слід зазначити, капсула ще не пройшла сертифікацію, тож на неї ще чекають випробування, хоч люди і замовляють виріб. Розробники запевняють, у випадку обвалу будинку люди вціліють. Тим паче є можливість прикріпити конструкцію до опорної стіни, що додатково збільшить шанси на виживання. Проте інженер-конструктор Дмитро Макогон каже, це станеться у випадку, якщо люди переживуть ударну хвилю, адже саме вона несе найбільші руйнування під час влучання ракети.
Вони маніпулюють, кажучи, це витримає саме падіння там плити чи уламків. Так, витримає, але оцю силу, яка спричинила ці падіння, яка якраз спричинила ці руйнування, ну, звичайно, ця капсула не витримає.
Проте, якщо вибухова хвиля оминула вас, Дмитро впевнений, капсула таки може допомогти.
Така умовна альтернатива е, правилу двох стін, тобто від осколків саме там від скла, від, від осколків конструкцій невеликих, вона, в принципі, може дійсно захистити, трохи підвищити шанс е, виживання, але на цьому треба робити акцент, що це не гарантована як історія, як це є з укриттями.
Тож варто пам'ятати, що гарантувати повну безпеку може тільки укриття. Наразі на таку капсулу життя очікує близько десяти людей. Замовники з Києва, Дніпра, Запоріжжя та Чернігова. Одна родина з Київщини нею вже користується та навіть пережила ракетну атаку другого січня цього року. Тоді в такій капсулі усі мирно спали, а їхній будинок не постраждав.